Позавчора на Тернопільську митницю звернулася група громадян тернополян, які звернулися з вимогою про відміну екологічного збору, так званого утилізаційного збору, і про відміну сертифікації транспортних засобів, яка є обов'язковою на даний час при оформленні транспортних засобів. І також про відміну акцизного збору, який сплачується при переобладнанні транспортних засобів, тобто з грузового на легкову машину. Значить, бачення таке громади, що ці всі закони, які регулювали ці податки, треба відмінити. Значить, утилізаційний збір, на їхню думку, привів до значного зниження ввезення транспортних засобів на територію України, але воно дійсно так і є. Тобто практично було призупинено ввезення транспортних засобів громадянами з-за кордону. Тому що утилізаційний збір, який нараховувався при оформленні цих транспортних засобів, був дуже значний і не економічно невигідно було це робити. Тобто люди, які раніше приганяли транспортні засоби, вони практично з часу введення цього закону призупинили свою діяльність. Тобто не ввозилось нічого. І як похідне, значить, митниця перестала оформляти транспортні засоби, тому що ніхто не ввозить. Ну і зменшилися поступлення до бюджету. Значить, бачення таке цих громадян, що відмінити утилізаційний збір, тоді значно збільшиться кількість ввезених транспортних засобів і, значить, збільшиться зразу і поступлення до бюджету. Чому блокується Тернопільська митниця? Блокується не тільки Тернопільська митниця, блокуються інші митниці західного регіону. Наскільки відомо, на даний час блокується вісім митниць чи дев'ять митниць України. Громадяни розуміють, що митниця не є законодавчим органом, який може змінити ці закони, але впливаючи на митницю і блокуючи її роботу, вони надіються на те, що Верховна Рада скоріше прийме, вірніше відмінить ці закони. Значить, громадою об'явлено наступне, що блокування митниці вчора, вчора буде відбуватися до тих пір, поки не будуть відмінені закони, які регулюють ці податки. Вчора блокувалися заїзди на місця прибуття транспортних засобів, тобто машини вантажні з вантажами не заїжджали і не виїжджали. На сьогоднішній день заблокована робота самої митниці, тобто адмінбудівлі. Працівники митниці не заходять на свої робочі місця, не мають можливості попасти. Ну і так само і блокуються місця прибуття транспортних засобів. Тобто на даний час робота митниці призупинена. До якого це часу продовжуватись не буде, зараз важко сказати, тому що е, одночасно, як нас повідомили тернополяни, Поїхала делегація до Києва, там ведуться переговори, і так само і вони чекають відомостей з Києва. Якщо до, до, переговори досягнуть якогось позитивного для них рівня, тоді робота митниці буде розблокована.
А ще скажіть, е, кажуть, що сьогодні сюди впустили одну людину-секретарку для відправки електронного листа е, у куди? У в, в міністерство?
Значить, вимога була наступна. Було складено певне звернення до Міністерства доходів і зборів, яке ще на сьогоднішній день час існує, з повністю з викладеними всіма вимогами громадян. Цей лист був надрукований. Заступник начальника митниці перший вийшов до громади, зачитав цього листа. Вони зробили, внесли певні свої коригування в цей лист, правки. І е, цей лист був відправлений до Міністерства доходів і зборів, щоб озвучити позицію громадян.
Тобто таким чином, щоб міністерство почуло е, тернопільських е, водіїв, ну і
Так. Щоб міністерство почуло водіїв і щоб міністерство зразу ж і звернулося до Верховної Ради і до Кабінету міністрів, що є загроза непоступлення коштів до бюджету ще тривалий час.
добре, а якщо в міністерстві відреагують на цей лист, яким чином вони і кого мають повідомити, якщо ви не в своїх кабінетах робочих, е, вони будуть дзвонити?
Це, це дуже просто все. У нас вчора ці законопроекти мали бути, мали бути винесені на голосування Верховною Радою. Вони не були винесені.
Угу.
Тільки Верховна Рада, вони будуть виставлені на голосування, зразу блокування знімається. Це обіцянка цих громадян, які блокують Тернопільську митницю. Все.